Італійська електромеханічна швейна машина серії Creator Necchi C35. Назва, яка вже говорить сама за себе – створювати найкращі швейні проєкти. Це перша побутова швейна машина, яка здатна шити не тільки легкі середні трикотажні матеріали, а й щільні та товсті, такі як шкіра, нубук, джинс в декілька шарів. Для цього в цій моделі передбачена посилена конструкція і двигун постійного струму. Максимальна довжина стібка 4 мм, максимальна ширина строчки 6 мм. Можна регулювати позицію голки вліво. Виконує 35 швейних програм, серед яких ви знайдете оверлочні, трикотажні й декоративні строчки. Ця модель виконує петлю в автоматичному режимі. Розмір петлі визначається діаметром гудзика. Встановіть лапку для петлі, опустіть важіль та зробіть налаштування на машинці. А ще можна шити подвійною голкою. В комплекті є додатковий стрижень для котушки. Necchi C35 має горизонтальний човник. Змащувати такий човник просто та легко, а ще ви можете контролювати залишок нитки на шпульці, що дуже зручно. Намотка нитки на шпульку відбувається в автоматичному режимі. Встановіть шпульку у шпулетримач та заправте, як показано на відео. Просування тканини забезпечує шестисегментна рейка. Для вільноходової стібки є можливість відключення транспортера тканини. Щоб відновити положення рейок, переведіть важіль відключення у робочу позицію та зробіть оберт маховим колесом. На корпусі машини є регулятор тиску лапки. Заправляючи верхню нитку, підніміть лапкою голку у верхнє положення. Заправку зробіть згідно вказівкам на машинці. Заправити нитку в голку можна за допомогою нитковдівача.
Під час шиття користуйтесь бічним обрізчиком. Вузькі деталі або дитячі речі легко обробляти за допомогою вільного рукава. Necchi C35 Creator має двигун постійного струму потужністю 60 Вт, який забезпечує стабільний прокол у різних діапазонах швидкостей і, як правило, може забезпечити більш швидку реакцію на зміни навантаження порівняно з двигунами змінного струму. Всередині металевий каркас, який забезпечує стабільність роботи машини. Над робочою зоною яскраве LED-освітлення.